Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися писати переказ за планом із малюнків. Якою буде тема нашого переказу, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Це свято найкраще у цілому світі. Його всі чекають, обожнюють діти, смаколики, торт, подарунків багато. Дарують в цей день друзі, мама і тато. Вірно, це день народження. Послухай текст. Катрусин день народження. Цього дня Катруся прокинулася раненько, адже їй треба було готуватися до свята. Батьки привітали доньку першими, подарували настільну гру. Потім дівчинка разом із мамою готувала святковий стіл. Вийшло багато смачних страв і, звичайно ж, торт. О третій годині дня завітали гості, Катрусині друзі. Подарунків принесли цілу купу. Діти пообідали, а потім гралися, веселилися, пригощалися солодощами. Зверни увагу, текст складається з трьох частин – зачин, основна частина і кінцівка. Кожна частина пишеться з абзацу. Про що говориться у зачині? Що робила дівчинка потім? Про що говориться в основній частині? Про що говориться у кінцівці? А тепер прочитай текст самостійно. Спробуй переказати текст усно. Тисни відео на паузу. Уважно розглянь малюнки до тексту. Ставимо запитання до кожного малюнка. Чому Катруся прокинулася раненько? Хто привітав доньку першим? Що подарували батьки? Постав запитання до другого малюнка.
Що дівчинка робила потім? Відповідай. А тепер постав запитання до третього малюнка. Хто прийшов о третій годині дня? Що принесли друзі? Що робили діти потім? Усно дай відповіді на ці запитання. А тепер запиши в зошиті дату, класна робота, запиши заголовок «Катрусин день народження». Катрусин з великої букви, день з великої букви, народження з маленької букви. Напиши переказ, використовуючи малюнки та запитання. Дотримуйся абзаців. Тисни відео на паузу. Перевір, чи правильно записаний переказ. Катрусин день народження. Цього дня Катруся прокинулася раненько, адже їй треба було готуватися до свята. Батьки привітали доньку першими, подарували настільну гру. Потім дівчинка разом із мамою готувала святковий стіл. Вийшло багато смачних страв і, звичайно ж, торт. О третій годині дня завітали гості, Катрусині друзі. Подарунків принесли цілу купу. Діти пообідали, а потім гралися, веселилися, пригощалися солодощами. Ти нічого не забув? Перевір себе. Я вмію переказувати текст усно. Я вмію складати текст за планом із малюнків. Я вмію ставити запитання до малюнків. Я вчуся писати переказ за малюнками та запитаннями. Дякую за увагу! До нових зустрічей!